Вітаю вас в моїй казковій країні див. З вами Аліса, ваша тарологиня, і сьогодні а, з вами знову розпаковуємо свічки. А, у мене тут сьогодні переплав, тобто всі залишки, які в мене залишилися, залишалися довгий час з різних з різних свічок. Тут навіть є свічки а, до дня народження. А, я їх всі збираю, я їх всі потім переплавляю і роблю собі, додаю там різні-різні інгредієнти чарівні. <laughs> Насправді можу додати якісь аромати туди спеціальні, іноді можу додати шимер, сьогодні не додавала, сьогодні в мене так все було швидко. І мені потрібні були свічки, свічки, тому що блекаути страшні, просто страшні, і нам потрібні свічки. Взагалі, в мене вже багато місця займали ці мої огризки свічкові, <laughs> огарки. І я вирішила все ж таки їх переплавити. І зараз ми з вами їх будемо дивитися і розпаковувати. Так, ну оце моя прелість, це я прям купила собі на пробу такі човники, ну парочку таких форм, і одну з них залила. Якщо мені сподобається, то буду заливати. Є ще такі гіпсові варіанти, теж хочу спробувати. І прям, прям мені подобається. Це дуже естетично потім виглядає в інтер'єрі. Зараз ми їх трошки підстрижемо. Ну, у мене все так же, верх виходить нерівний, не знаю, що з цим робити. А, насправді думаю, що треба погратися з температурою а, лиття. Але от сьогодні, сьогодні все одно вийшло таке хвилясте море. Тут, до речі, от кажу, не додавала шимеру, отут єдиний екземпляр, в який я додавала шимеру, але цей шимер мені не сподобався, я буду шукати якийсь інший, тому що він якимись камками береться, не розчиняється. Ну, коротше, равномірно не розчиня... рівномірно не розчиняється. Але все одно ось така красива вийшла а, свічечка. Я її, мабуть, зараз нам і запалю. А, так, ні, не запалю, бо вона в кадр не буде в мене поміщатися і буде мені заважати, бо в мене досить об'ємні такі варіанти. Це моя єгипетська піраміда. Вже все застигло. Я її робила, дуже мені подобається ця форма, я її робила у восковому варіанті.
А це парафін. Тут у мене сьогодні тільки парафін. Тут не, не програмні сьогодні а, ніякі. Це свічки парафінові. Точніше, не парафінові. О, говорю парафінові. Просто я це сприймаю як парафін, тому що для мене віск – це все-таки бджолиний віск. Вони з соєвого воску. Але він для мене, ну, по відчуттям, ну і взагалі я його сприймаю як парафін, тому говорю парафін. Соєвий віск, насправді, соєвий віск. Хоча якість його мені теж, ну так, на вісім із десяти я буду шукати також інший. Буду пробувати ще інші варіанти. Досить непоганий, але, але якийсь такий доволі масний. Не знаю, він весь такий, цей соєвий віск, чи, ну, прям, прям сильно масний. Або тут є якісь такі додавання, які, ну, коротше, свічка повністю не догорає, не так добре горить, як би мені хотілося. Коротше, буду експериментувати. Не факт, що я знайду щось краще, але сподіваюся. А, от, з магічного боку, з магічного погляду, що я хочу вам сказати? Чи може бути програмною свічка не з бджолиного воску? Може, абсолютно може. Все залежить від вашої сили, від вашого стану. Але сьогодні я робила ці свічки, ну, можна так сказати, на відновлення, на наповнення. Це так, чисто був стан. Але додаткових ніяких заговорів я на отакі декоративні свічки не роблю навіть для себе. Оп. Це я так її проминаю довгенько-довгенько, щоб нічого не зламалося, щоб тут все гарненько у нас вийнялося. Угу. Оп. О, чудово, просто прекрасно, вона вийнялася. Гляньте, яка красунька. Я прям дуже люблю цю форму, вона мені дуже подобається. Прекрасно вона потім горить. О, який красивий колір вийшов, слухайте. Хоча додатково барвників я не додавала сьогодні. От як виходило, так виходило. Ну, єдине, що, звісно, я сортувала кольори, темні з темними плавала, світліші зі світлішими. Але сильно прям таких різномасних, мабуть, і не було сьогодні. Тому вони всі, бачите, такі рожевенькі там. Ай, ну прям, прям красунечка. Прям красунечка. Так, три ось такі. Ну, це так, на здачу, на, на останок.
Взагалі мені не дуже сподобалося робити оці чайні свічки. Якось сильно заморочно і, знову ж таки, мені треба підібрати нормально віск, тому що якось вони в мене погано горять. Я е, більш-менш підібрала вже фітіль, і, е, ну, в принципі, ситуація краща, але все одно воно того не варто, <laughs> як на мене, якщо чесно. Е, дуже багато з ними возні і дуже мало потім профіту. Так, це мій ведмедик, теж улюблений Тедді. Сподіваюсь, в принципі, теж доволі вдалий молд. Ну, у мене, в принципі, можу сказати, що всі доволі вдалі. Один невдалий – це пасхальне великоднє яйце. Я замовляла і дуже невдалий молд, прям воно ламається там все, коротше, не сподобалось мені, буду замовляти весною щось інше. Шукати інший молд. Так. З цими розпаковками треба знімати А С М Р-ки. Воно так, такі звуки видає прикольні, коли знімаєш. О, це прям дуже круто вийшов ведмедик. Набагато, до речі, краще, ніж червоний колір. Мені більше подобається, але камера, вона його робить таким якимось більш сірішим. В реальності він такий попелясто-рожевий. Пудра, от, от такого він кольору. Тобто сірого в реальності немає. А на камері я бачу, що він сірим видає. Так. Далі мої сердечки. Це, хто не знає, такі штуки без фітіля, тобто це не свічки, а це ароматні такі штучки. Я вже такі робила. Їх можна... А, як вони приємно пахнуть. Там трошки ще шимеру залишилось, ну це з попередніх свічок. Їх можна класти в аромалампу, і вони будуть плавитися, пахнути, а можна просто використовувати як декор. Я такі штуки ще використовую для декорування великих свічок. Наприклад, хеловінську ви могли бачити в мене минулого року. Я робила хеловінську свічку і там використовувала такі формочки. Це звичайні форми для льоду, до речі, або для цукерок, які використовують у свічній майстерності.
Так, я гадаю, що без озвучки <laughs> вийшло би А С М Р відео. Клас. Вау. А, які ж вони класні. Знову ж таки, такий колір прикольний. Рожевий. Минулого разу я відливала їх червоні. Ну, навмисно робила колір червоний. А тепер такі рожевенькі. Причому такі попелясто рожевенькі. Так, оцю мою прелість. Це я прям дуже люблю ці свічки. Роблю їх, як ви бачите, використовую різноманітні форми у а, пачках з-під молока, з-під соку. Прям шикарно робити свічки. Я прям дуже рекомендую. Це прям, це прям супер. Вони одноразові, звісно ж. О, гляньте, яка в мене дірка вийшла посередині. М-м, така прям ложбина, прям така долина. Так. Оп. Так. Зараз одну секунду. Ось так. Зробила е, два фітіля, тому що попередній раз я робила один, і свічка дуже погано горіла. Я зрозуміла, що їй недостатньо фітіля. Ну і плюс, знову ж таки, мені не дуже подобається цей соєвий віск. М-м, така прямо виямка. Ну, ну от, все ж таки, мабуть, це через занадто гарячий віск. Мабуть, я так думаю. Мабуть, і ще дві лишилося. Не дві, три. Цю дуже обережно, обережно буду виймати. Це лепреконський е, такий горщечок з золотом, з монетками. Це на фінансову тему я такі свічечки роблю, до речі, програмую їх також. Ем, але минулого разу він пошкодився.
Вау! Цього разу все супер. Ай, тільки в формі, бачите, залишалось. Я ж кажу, у мене сьогодні все було дуже на швидкоруч. Залишився, залишилися кілька шматочків <laughs> попереднього відлиття. Так не можна робити, треба форми дуже гарно очищати, інакше будуть такі моменти. Ну, але я не надала сьогодні цьому особливого значення. Ось так, теж робила на два фітіля, тому що коли зробила на один, мені не сподобалось, свічка швидко оплавилась і не згоріла так, як, так, як би мені хотілося. Тут, звісно, її потрібно робити двокольорову, тоді це прям дуже красиво виходить. Дуже класно. Ой, перепрошую. Так, далі моя трояндочка. Дуже люблю теж цей молд. Так. Тут завжди деякі пелюсточки все одно обламуються, тому що там дуже багато, але, чесно кажучи, в кінцевому результаті це непомітно. Тут я просто доливала, теж була виямка, і я трошки доливала в кінці, оскільки це дно, то можна собі дозволити зробити таку чудосію. Так. Я роблю її на три тоненьких гнітика, три точки, і мені подобається, як вона рівномірно згорає, тому що вона широка. Це взагалі-то форма для мила, я так думаю. Ну, свічки з неї також роблять. Мило, звісно, буде з неї просто чудове.
А для свічки, от якщо зробити один фітіль, то вона швидко розплавляється, ну, і вигорає тільки всередині. Коротше, мені не подобається, коли свічка вигорає тільки всередині. А якщо зробити дуже товстий фітіль, то вона дуже швидко прогоряє. Тому я роблю три невеличких фітілі, і вона так гарнесенько згорає. Так. Красотіща. Теж я її робила двокольорову, кінчики пелюсток, не цього разу, попереднього разу кінчики пелюсток робила таким більш золотавим кольором, і це прям було ну, дуже красиво. Так, і остання здоровезна моя красунечка. Цей молд, ага, ось я не помітила, щось чорненьке мені попало. Цей молд я робила в воску бджолиному. Я намагаюсь побачити її в себе на столі, начебто нещодавно вона була. Можливо, вже прогоріла, і я забула. Мабуть, мабуть, вона вже прогоріла в мене. Дуже класний молд. Жодного разу не пошкодувала, що його придбала, хоча він достатньо був коштовний. Але це така товстелезна і дуже красива свічка. Ну, зараз дуже багато таких молдів з дуже красивими візерунками. Тільки погляньте на цю красу. Це щось надзвичайне. І горить вона дуже довго, дуже гарно. А, і пахне просто чудово. Тут у мене аромат шоколаду і кави я додавала. Дуже люблю ці аромати, особливо восени. Вони, ну, достатньо важкі, але мені приємні. Дуже гарно. Ой, яка ж вона красива. Прям не можу, не можу надивитися, на, налюбуватися. Ось такі сьогодні в мене свічечки, розпаковка. Я дуже задоволена, незважаючи на оцю оказію. Ну, да, це дійсно оказія, але все одно вона мені гарно послужить. А красиві дуже гарно вийшли, всі молди дісталися дуже гарно, гарно дуже застигали і, в принципі, ніяких нарікань. Тому дуже-дуже все гарно. Навіть з залишків свічкових можна зробити красу і користь. Дякую вам за увагу. До зустрічі у моїй країні див!